Доброго дня, мої дорогі підписники і всі, хто завітав до мене на канал. Ой, сьогодні продовжую різати дрова. Моя охорона завжди зі мною, щоб ніде мамка не ділася, виперти не можна. Мої корохи віддихають. Ой. Ось моя козюлечка. Корує, допомагає мені корувати досточки. Така моя козюлечка. Ой, а я продовжую різати дрова. Сьогодні готовлю пилкою ріжу, підготовлюю собі такі невеличкі кусочки, а завтра вже буду різати, скоріше за все, циркулярочкою. Треба потихеньку різати дрова, бо за мене це ніхто не зробить. Це по-перше, а по-друге, мені потрібний, щоб можна було проїхати тут трактором, тому що треба буде виорати і посадити часничок. Отакі то в мене справи. Працюємо потихеньку. Головне, щоб був мир і спокій. А роботу можна поробити. Ось мої у кроликів. Сьогодні родила моя печенька. Зараз достанемо і подивимося, яких красотулечок вона нам народила. Бо я прийшла, ось, бачите, пух накидала, сіна багато перевела, звісно, але не без цього. Вона старалася, укладала сіном, щоб було дуже гарненько. Зараз достану кроленят і подивимося. А ось і наші кроленятка. Беремо трошки пуху. Одне кроленятко мертве. Вона щось трошечки не вгадала, трошечки воно погризане. А ці два, чотири, шість, сім штучок. Але ви подивіться на цих кроленят. Це вона родила сьогодні. Ви гляньте, це ж якісь бегемотики.
Дуже-дуже товстенькі. Товстенькі і дуже гарненькі кроленяточки. Накормлені. Кроленятка дуже хороші. Будемо надіятися, що вона мамою буде доброю і буде гарненько глядіть. Сім кроленяток – це дуже і дуже добрий показатель. Як для першого разу, вона дуже молодець, дуже гарненькі кроленятка. Одне чогось пропало, але це не страшно. Сім кроленят, але дуже гарних. Я сьогодні у кроликів не просто так. Сьогодні буду колоти жопенята е, своїм маленьким кроленяткам. Від міксоматозу я їх вакцинувати вже не буду, мухи не літають, комарів фактично немає. Е, і лишній раз е, давати вакцину теж не хочеться. Я завжди колола сумською вакциною, вона захищає від двох гемов, від двох штамів гем. Але зараз трошки вирішила змінити. І е, ці кроленята в мене підуть всі на м'ясо. Я ось таку взяла Песторін, чеська вакцина. Це не реклама, це я просто взяла для себе, щоб трошки змінити вакцину производителя. Приступимо. Зараз будемо ловити, колоть і відправляти. У мене тут ящичок стоїть. І вкололи, і відпустили. І так слідуючого. Кроленята вже дуже гарненькі. Не дергайся. Це дуже легко робиться все. Чим мені подобається ця голочка інсулінова, що ми не пробиваємо насквозь ножку. Бо буває, як колиш великою голкою, то можна проколоти насквозь. А ця ходить сугубо настільки, наскільки треба. До, е, в неділю я їх уже буду забирати від мами і буду їх пускати всіх на пол. До неділі вони ще поки посидять з мамами, а там далі вже підуть на вольні хліба. А, от пецик гарненький. Тихо, тихо, не царапулькай. Вакцина, яка в мене залишиться, я буду колоти своїм кролям. Маточне поголов'я в мене вакциновано і ревакциновано вже декілька разів.
Ось і все. Після того, як я їх проколола, я завжди їм даю смаколики. Сьогодні в них буде зерно і морквочка. Та кроленятка в мене білого носика. Ось такі. Вони разнобой капітальний, але дивитися я ні на що не буду. І ми будемо колоть. Одне більше, друге менше. Всякі є. Але це нічого не міняє, треба провакцинувати. Бачите, є і доволі таки непоганеньке, ось більшенькі. А ті геть якісь малі були. Вічний кролик. Зараз я вам його покажу, яке воно мале. Воно таке тут не одне. Жменька. Таке впечатлення, що йому місяць. Але росте. Ось ще одне таке мале. Ой. Більше вона в мене не буде. Вже вона, видно, старенька і треба її міняти. А це взагалі таке впечатлення, що тільки з гнізда вийшло. Дуже і дуже мале. Але що вже є? Ось дітки малинки. Вони доволі гарненькі, товстенькі, ті такі худенькі, а ці такі спинки збитенькі, гарненькі. Ось такі. Такі в мене кролики хороші. Будемо колоть жопки.
Не виривайся. Процедура обов'язкова. І ніколи не забувайте давати їм якісь смаколики після вакцинації. Вони тоді не так стресують і не вздуваються. І дуже-дуже гарно переносять вакцину. Це я вже не, неодноразово провірала. І бажано, щоб коли вакцинуєте, щоб вони були з мамою. Вони тоді дуже-дуже швидко забувають, що їм хтось щось робив. Хитрожопа, поховалися. Ось і все. Ви прокололи. Але так як у мене є е, ще самочка новенька, е, я хочу їй зробити ревакцинацію. Е, печеньку я вже ревакцинувала перед родами, а ще треба цю. Це красунечка. Наша красунечка. Тихо, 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 тихо. Вона в мене погуляла. Ось така дівчинка. Дуже-дуже гарна дівчинка. Я її також буду вакцинувати. Також беремо за ножичку і колемо у попочку. Ось і все. Ось така в мене красунька. Тихо, не витирайся. Ось така. Будемо надіятися, що вона виносить нам гарненьких кроленяточок і все буде дуже добре. І ось у мене залишилась одна єдина доза, я її вколю перчику.
А це ось мій перчик. Тихо. Ти чого? Ось такий красунчик. І йому також будемо колоть опочку. Ось і все. Ось ми й постаралися. Отакий красунчик в мене. Я його дуже люблю, він такий пахучий у мене. Пахне на весь крольчатник. Але він дуже-дуже робочий. Ось і все. З кроликами я розібралася, накормила, провакцинувала і йду доїть свою козульку. Так що, кому цікаво, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Всім гарного перегляду. Ось мої курчаточки. Вже їх загнала в сарай, бо вони днем на вулиці ганяють. Окремо від курей. Поставила їм байкокс, щоб вони попили, бо ганяють по вулиці, а там і котики, і собачки, не хочеться, щоб якась пташечка пострадала. Оце сіренькі ось, це Мастер Грей. Вони самі крупні. Хоча оцим полосатеньким було три неділі, а цих я купила, вони вже їх перегнали. Моя казулька зерно доїдала. Любопитна Варвара, ну кругом треба носика свого пихнуть. Давай йди на місце. Давай, давай, давай на місце, давай. Давай, іди, я більш не дам зерна, іди. А в мене без привізі. Ось так, на свободному вигулі. В неї тут зерно і люцерочка. Там водичка в неї стоїть. Отака в мене козюлька.